У попередньому відео ми говорили, як матрицю розміром два на два можна використовувати для всієї координатної площини. У цьому відео ми трохи проекспериментуємо, щоб побачити, чи зможемо ми сконструювати матриці розміром два на два для виконання деяких перетворень. Наприклад, такі як обертання, розширення чи віддзеркалення. В цьому відео нам з вами допоможе моя кішка Моня, яка вже трошки в шоці від того, що її будуть крутити. Але що поробиш? Отже, тут ми з вами спочатку визначимо два одиничних вектори. Перший одиничний вектор один, нуль належить у нас осі іксів. Ось так. Другий одиничний вектор нуль, один належить осі ігреків. Тепер стосовно самого способу розробки перетворень. Він полягає в тому, щоб змінити координати наших векторів. Наприклад, якщо ми хочемо мати відображення щодо осі іксів, то фактично зелений вектор у нас залишиться без змін, він не міняється, один, нуль, але значення рожевого вектора повинні змінитись на протилежні. нуль залишається нулем, а тут у нас стає мінус один, в результаті чого ми отримаємо ось таку картинку. Окей, як би Моня не боялась, але вийшло трошки покрутитись. Тепер повернемось до початкової картинки. І я пропоную вам інтуїтивно подумати, як нам зробити так, щоб ця картинка збільшилась в два рази. За нашою традицією, я пропоную поставити це відео на паузу і спробувати це вирішити самостійно. Окей, фактично нам треба наші одиничні вектори помножити просто на два. В результаті замість один, нуль ми отримаємо два, нуль, і замість нуль, один ми отримаємо нуль, два. І тоді наша Моня буде тепер виглядати ось так. Окей, знову повертаємося до нашої початкової картинки. І тепер давайте подумаємо, що буде, які координати у нас повинні бути, якщо ми хочемо повернути цю картинку на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Наш рожевий вектор перейде в наш зелений вектор, а наш зелений вектор буде ось тут. Ну, спробуємо. Фактично, замість один, нуль у нас будуть такі координати, як нуль і мінус один, а замість координат нуль, один ми отримаємо ті самі координати, які до цього мав зелений вектор, тобто один, нуль. І у нас з вами вийшла ось така моня, яка трошки повернулась на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. В принципі, ви вдома теж можете поекспериментувати і спробувати порозтягувати, збільшити, зменшити в декілька разів, якісь зробити перетворення із картинками. Але, будь ласочка, можна не на Моні, бо мені здається, вона і так вже зробила максимум. Але вона все одно вам бажає успіхів. Успіхів від Моні. І ось таке серденько.